Всім привіт!
Так, всім привіт.
Сьогодні у нас на каналі буде огляд гри під назвою Dead by Daylight. В цій грі ви можете грати як за виживших, так і за маньяка. Ціль виживших якраз втекти від маньяка, для цього їм треба полагодити генератори і відкрити ворота, через які вони втечуть. Ну а ціль маньяка – принести всіх виживших в жертву. Тому у цій серії ви побачите, як ми, так сказати, страждали, як ті новачки в цій грі, які грають в неї вперше. І якщо вам сподобалася гра, точніше <laughs> наші муки в цій грі, то не забувайте ставити лайки і писати в коментарях, чи хочете ви продовження.
Так, і про підписки та дзвіночок теж не забуваємо.
Так, тому що це дуже важливо. Якщо ви хочете бачити наші відео, то обов'язково треба підписатись і поставити дзвіночок, щоб вам прийшло повідомлення про вихід нового відео на каналі. Ну, а ми поїхали.
Так.
Так, що це таке?
Якийсь
Якісь кроваві гірлянди.
навіть
Доктор.
гра проти доктора.
Доктор вселяє безумство у виживших за допомогою статичного розряду і шокової терапії. Безумство буває трьох рівнів і впливає різними ефектами.
Ой, я чувствую, мене цей доктор.
Ага, коротше, диви, оці кіхті, які появляються біля якоїсь людини, це означає, що її ловить маньяк.
Ага.
Так, ми в якихось хлівах.
Якесь, не знаю, село якесь.
Хто це?
Блін, хто це біжить? І відразу ж
Це не село. Це ніби якийсь замок.
замок.
Відразу ж маньяк біжить, да?
Я тут біля якогось хліва опинився.
Ну да, я тут.
Чорт.
А, блін, от я тупий, як пробка.
Хто це? Це маньяк? Це маньяк.
Я не знаю. О, тебе видно. А, це не маньяк, почекай. Я побачив, що з тої сторони, де тебе хтось жахнув, звідти побіг хтось.
Це не мене жахнуло. Не мене жахнуло, це якусь.
А, не тебе.
Блін.
Його підвісили, його зараз треба буде зняти.
Чорт забирай.
Так його побігли знімати.
Тут, блін.
Ні, він охороняє. А, ні, він втік. Він втік.
Блін, я подумав, що цей чувак.
Він втік. Можете йти. Ні, він біжить до мене. Він мене налякав шоковою терапією.
Допоможіть мені хто-небудь. А, мене...
Йоу, де ти?
Він якось... А як він знав, що я біля генератора? Ну, вже мене видно.
Чорт забирай, де ж ти?
Мене підвісили. Він ще мене вдарив зверху.
Чорт, він тебе стоїть охороняє.
Він якусь пастку поставив, чи що це таке? Якось обережніше підходьте, бо тому що він щось тільки що током вдарив в землю.
Чорт.
Якась курка мертва лежить, чи що це таке?
Якийсь розряд, напевно.
Він біжить! Чорт, тікай.
Чорт. Він мене...
Що, тебе теж підвісив?
Ні, ще поки не підвісив, але зараз підвісить.
Що ж нам так тяжко дається вижити проти цих маньяків?
Та взагалі, блін, бігає, як скажений. Блін, я не буду.
Та як так?
Чорт, мене ніхто, походу, не зніме. Просто всіх поранив.
Та блін, а він, коротше, якусь хвилю пускає, і персонаж просто починає кричати, як безумний. І він, походу, бачить, де я.
Тут це взагалі прям.
Я все ніяк не можу вирватися із його клешень.
О, до мене хтось біжить.
А мене вже паук хоче з'їсти, мене вже другий раз підвісили, і маніяк біжить до вас.
Чорт. Так.
Він за тобою біжить, походу.
Чорт забирай.
Да.
А. Ну, капець мені.
Тебе вже третій раз повішають.
Ні, тільки другий, але все одно.
Біжим, розходимось то куди.
Блін, а як же ж? Дивись, ще й вдарив мене такий.
Чорт, нет, не надо. Давайте без оцієї електрики.
Взагалі як так? Що ж так важко?
Та я не знаю, якісь ці маньяки просто безумні.
Якісь шоки накладають.
Де він? Він же ж був прям тут. Зараз як
Нічого собі. Так, він мене лякає, але це не він. Прикинь, тільки що біля мене появився його силует.
просто всі поранені взагалі. Просто де він? Блін, я попитаюсь зараз починити цей генератор.
Та ну як? Чорт, я почти його полагодив.
Надіюсь, в мене вийде полагодити цей генератор.
Він щось кричить, щось.
Я, правда, один. Чорт, я злякався.
Мені треба прийти в себе.
Чувак підбіг так. Я вже подумав, що це маньяк.
А мене маньяк іменно злякав конкретному персонажу. Мені треба було прийти в себе. Прям така шкала з'явилась, прийти в себе.
Так, ми майже його полагодили. Так, ми його полагодили один.
Ти полагодив чи бахнув?
Ні.
Я теж почти полагодив.
Один є.
Все, я полагодив теж. А, він налякав. О, він телепортувався до мене, як він так з'явився? Все, мене щас уб'ють, мене вже просто вішають третій раз на гак. Ну все.
О,
Мене зжерли.
чорт, він так взірвався, що це?
Друга жертва. А він пускає якусь хвилю, із-за якого персонаж починає кричати, і виходить, він просто бачить.
Так, це вже
Так, я поспостерігаю за вами поки що.
робоче. Так.
А, вас ще троє? Я думав, що я цього. Я думав, що я не перший помер. Ви коли бігаєте, ви оці сліди залишаєте, він вас побачить, скоріше всього.
Ну добре, тоді постараємось не бігати. Треба знайти ще один генератор. А, ну так, два.
Два. Ще два генератори треба. Один ви полагодили, один я полагодив. <laughs> Ціною свого життя.
Там взагалі.
Ось до мерехтить справа генератор. Справа, бачиш, лампочки мигають.
Так. Але зараз він прям біжить.
Маньяк десь до тебе біжить. Ну, серце стукає, він, певно, десь недалеко від тебе.
Чорт.
А ти ж вроді попав.
Ні, там було прям. Зараз як прибіжить сюди.
Тобі треба прийти в себе, напевно, чи ні? А, ні. Ой, його навіть ніхто не... Ти бачиш, як він з'являється?
А чорт забираю. Зараз щось у мене.
Чорт, він когось ще одного приніс у жертву.
Реакція як у картошки.
Я чую якийсь шепіт, на тебе він, навірно, кошмар якийсь наклав, чи що?
Можливо.
О, диви, у тебе навіть справа якась така ця шкала, і там мозок.
Ну так. Так, я бачу.
Якесь безумство наклав.
Чорт забирай, що ж це я не можу попасти.
Ну, не знаю.
Він зараз сюди.
У тебе гаки підсвічуються.
Йо.
Ого, я чогось коли дивлюся від твого лиця, спостерігаю за твоєю грою, то ці значки взагалі на різних зонах появляються екрану.
Прям взагалі на різних.
Тебе вони так само, чи вони тебе по центрі?
У мене по центрі.
Так, до тебе ідуть.
Чорт.
Він до тебе телепортувався якось, чи як він опинився, бо він біля мене теж якось з'явився. Тобі треба якось зняти того чувака, інакше ви програли.
Ну все,
Ну все, ви вже програли, бо вас уже ніхто не зніме.
це поразка.
Хоча, може, йому пощастить втекти.
Ну все.
Та тебе жерли, його теж зараз жруть.
Прям дуже жорсткий маньяк.
Ага. Та щось нам не щастить, якісь такі маньяки
Всіх принесли в жертву.
сильні. Ну, зато я квест виконав. Мені треба було полагодити генератор, і я полагодив генератор.
А я, до речі, ні, мені треба було розлякати 20 воронів. Ти вже тут.
Угу.
Не стоїш, чекаєш.
Угу.
Ну що ж, ось така от у нас була перша серія оглядова. Трішки не пощастило нам.
Угу. Ми програли.
Ну як трішки? Взагалі не пощастило, я б сказав.
В передній спробі ти був перший принесений в жертву. В цій спробі мене першого принесли в жертву.
Ну так.
Ніхто втекти не зміг. Маньяк просто всіх зловив, всіх приніс в жертву.
Ну, це перше проходження, так що.
Ну це навіть не проходження, це ж ігра не на проходження.
Ну так, ну такий огляд.
Так сказати, огляд такий.